Натхненний природою, яка надала машині найкращі характеристики з усіх природничих наук. Відмінна маневреність дозволяє нам досягати найменших радіусів розворотів. Експерт з ефективності завдяки економічності та витонченому регулюванню налаштувань. Інтелектуальні системи готові до будь-яких логістичних задач. Розумно спроєктований та легкий на ходу, щоб бути максимально корисним. Неперевершена трансмісія та нестримна потужність для руху є свідченням нашої революційної системи приводу. Ідеальне поєднання ваги та сили створює справжню міць. Повний огляд і просторове налаштування дає можливість виконувати будь-яку роботу безпечно та ефективно. Коли ми беремо природу за зразок, виникають інновації. Fendt шістсот Vario безумовно кращий.